WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це програми тренувань, на основі яких створено серіал «Як накачатись», який зараз ви дивитесь. І в сьогоднішньому відеотренуванні тренування, приклад якраз програм тренувань без відпочинку, і кожна вправа робиться одна за іншою. Тому сьогодні я розповім трішки про свої програми тренувань, в чому їхня перевага і чому саме вам потрібно їх купляти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком за одну тисячу доларів. І тоді ви допоможете розвитку серіалу «Як накачатись». Про вас зніму, хто перший купить, чи перша, чи перші за тисячу доларів програми тренувань. Ціле відео, в якому розповім, що ви допомогли розвинути серіал «Як накачатись». Взагалі, тренування робляться своєю масою тіла різні і в домашніх умовах, на перекладині і брусах. І щоб накачати м'язи, для того, щоб дійсно м'язи накачались, потрібно знати, як накачати їх своєю масою тіла. Вибирати потрібно ті тренування, які дають прокачку м'язів найефективнішу та найшвидшу. В даному випадку, щоб в домашніх умовах тренуватись та робити ті тренування, які дають найшвидший результат для прокачки м'язів, потрібно робити ті вправи, які, для прикладу, в сьогоднішньому відео по послідовності можливо створити таким чином, щоб кожна вправа могла бути важчою, легшою і так послідовно створювати їх потрібно так, щоб м'язи прокачувались рівномірно на протязі всього тренування. Це означає, що якщо взяти першу вправу і зробити її складною, а взагалі створити таких вісім вправ, чотири, тобто ту кількість, яка буде максимально комфортна, так як є різноманітний у кожного досвід тренувань, то потрібно відштовхуватись від того досвіду, який у кожного з вас є, але є класика, є те, що найпростіше сприймається усіма і абсолютно всім підходить. І для прикладу це вісім вправ, які в домашніх умовах можна робити по програмі тренувань «Воркаут Тарзана». Це тренування, як і воркаут Adama, робляться без відпочинку, кожна вправа відрізняється тільки тим, що це тренування вдома. Взагалі зараз всі тренування в стилі воркаута Adama робляться, тобто все відштовхується від цієї програми тренувань, тому що створив її першою, і саме через це всі стилі тренувань без відпочинку Це ті ж тренування воркаута Adama. Це тренування без відпочинку. Називаються вони так, тому що це складні тренування. І в моєму випадку, коли створював програми тренувань, то вирішив вибрати таку назву, яка підійде абсолютно всім та буде відображати той стиль тренувань, який запланував в створенні цієї програми тренувань. Тож, абревіатура воркаут Adama означає адський воркаут Антона Марчука, тому воркаут Adama. Взагалі створював програму за один тиждень, і так як мені по легендам розповідали, то всі, хто створювали різноманітні тренування, називали по-різному їх, і хотілося якось створити таку програму тренувань, яка буде найважчою та найсильнішою. І так як по легендам перша людина була в світі, яка називалася Адам, то вирішив створити ще й таку назву, яка б відображала одразу декілька чогось, не тільки воркаут адський Антона Марчука, а ще й в такому розумінні, що якщо найважчий та найсильніший воркаут створити, то мені часто розповідали, що люди до були набагато сильніші, і кожне нове покоління стає слабше, слабше, слабше. Намагаюсь показати, що це не так своїми рекордами, тренуваннями та всім іншим, але для цікавості така назва. Хто не знав, то розповідаю вам, чому так називається воркаут Adama. Воркаут Тарзана, так як в домашніх тренуваннях, в моєму розумінні, Тарзан був найсильнішою людиною, так як якби логічно воно мені так звучить. Можливо, це комусь смішно, але суті воно не міняє, тренування від цього легшими не стають, звичайно ж. Тому для прикладу показую вам в цьому відео ті тренування та віджимання, які в цьому тренуванні, в принципі, як не тренування, а просто приклад показано. Так як якщо робити віджимання складніші, потім простіші, складніші, простіші, складніші, простіші, і таким чином послідовно вісім видів тренувань обрати. Якщо то, тоді можна, роблячи вісім різноманітних вправ по важкості від важчої до найлегшої, створити таку ідеальну для себе програму тренувань в домашніх умовах, яка буде дійсно розвивати м'язи, витривалість, силу та всі абсолютно напрямки в воркауті. І саме через це сьогоднішнє відео показую вам як приклад того, що такі тренування дійсно дієві і дають, якби, думаю, найкращий результат. Але це, звичайно, що Кожного індивідуально, ви свої відгуки завжди кажете, за більше ніж п'ять продаж програм, років тренувань, нуль поганих відгуків, тому сто відсотків зможете по-любому будете задоволені, тренуватись та розвиватись. дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, посилання під відео буде. Купляйте ці програми тренувань. Це вже двадцять третє відео з того часу, коли запустив акцію. Ще ніхто не купив, не купили чи не купила програми тренувань за тисячу доларів. Можете їх, звичайно, за дешевшою ціною купляти, зі знижкою, починаючи зі ста доларів, деталі на сайті, але ці програми тренувань, якщо не мають поганих відгуків, то ви будете задоволені, розвинуті. То в мене є рекорди, які є на сайті, деталі все там. Всім щасти, пока!